Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні будемо готувати дуже класний та простий рецепт. Закуска з картоплі готується досить швидко та просто, а виходить смакота, яка чудово підійде під перегляд фільму або перекус. Та й якщо приготувати на гарнір овочевий салатик, то вийде повноцінна вечеря, яка прийдеться до смаку всій родині. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля, борошно пшеничне, крабові палички або шинка, масло вершкове, яйця, сир твердий, сіль, перець, спеції за смаком, кокосова стружка за бажанням, сухарі панірувальні, олія для фритюра. Очищену та вимиту картоплю нарізаю некрупно в каструлю, щоб скоріше зварилася. Заливаю водою, щоб покрила, і ставлю на вогонь. Солі поки що не додаю. Варю до повної готовності. Тим часом натираю на дрібній терці твердий сир. Я беру український сир п'ятдесят відсотків жирності. Можна взяти будь-який. З готової картоплі злила воду і відразу, поки гаряча, роблю з неї пюре. Стараюся, щоб не залишалося грудочок. Пюре повинно бути однорідним. Всипаю спеції, сіль, перець та ароматні трави. Все можна взяти за своїм смаком. Туди ж відправляю вершкове масло і ще раз добре вимішую. Залишаю масу охолонути до кімнатної температури. Коли пюре охолонуло, додаю до нього два яйця. Якщо яйця крупні, можна додати одне. Туди ж відправляю дрібно нарізані крабові палички, їх з легкістю можна замінити на шинку, також дрібно нарізавши її. Слідом відправляю натертий сир. Ретельно вимішую масу, щоб всі компоненти з'єдналися. Тепер всипаю просіяне борошно і замішую тісто. Майте на увазі, що борошна більше додавати в тісто не треба, бо погіршиться смак готових виробів. Краще додати лише одне яйце. Тісто вийде більш густе і з ним буде легше працювати. Маса повинна бути густою і не розпливатися, щоб з неї можна було виробити кульки.
До панірувальних сухарів додаю кокосову стружку і все перемішую. Сухарі у мене домашні, з білого батона. Кокосову стружку можна не додавати. Два яйця збиваю виделкою до однорідності. Картопляну масу розділила на порції, трохи більше волоського горіха. Руки постійно притрушую борошном. Беру порцію, руками формую кульку, опускаю у збиті яйця, потім у сухарі, ретельно обкочую і викладаю смажитись у велику кількість олії. Таким чином формую усі кульки. Обсмажую до золотавої скоринки на середньому вогні. Викладаю на паперові рушники, щоб стік зайвий жир. Подавати цю страву обов'язково гарячою. Чудово смакує з різними соусами. Дуже хрустка скоринка, а всередині ніжне картопляне пюре з шматочками крабових паличок та розплавленим сиром. Смакота, яка подобається всім. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!